Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні десяте квітня. Знаходимося ми на городах, де в нас посіяна пшениця Шпалівка. Посіяна вона С З С два і один. Посіяна без добрив, на городах завжди краще родить. І двадцятого березня ми її удобрювали селітрою Пулан. Пройшло двадцять днів. Температура повітря була прохолодна, можна сказати. десять, п'ятнадцять, вночі сім, вісім градусів, п'ять. Сильно таких земля не прогрілася. Я до чого веду, що дія добрив не так швидко проявилася, вона зараз тільки почала проявлятися. Було б тепліше, вона б набагато швидше проявилася. Ось ми маємо таку висоту. Висота десь у нас виходить, висота десь сантиметрів вже тридцять п'ять сорок. Так вона у нас як закустилася, так вона у нас і кидає тут всі пагони, поки погодні умови добрі, вона не відкидає ніякі пагони. Всі вона гоне в трубку. Ось такий гарний стан. Є бур'янці, але у нас вчора знову пролив дощик і знову болото. Ми ходимо, вон, роса. Це вже шість годин вечора, а до сих пор роса. Плануємо її побризкати гербіцидом, як тільки на погоді стане. Ось один. А це у нас інший городик.
Городики такі, дай Боже. Ось тут видно, ось видно, де вносилося, а де не вносилося. Розвиток. Ось тут внеслося висота сантиметрів тридцять п'ять. Ось тут не внеслося, висота сантиметрів двадцять. І воно бідненьке, світленьке, хоч і на городах. Без добрив, без азоту. Зернова група мінімум сто кілограм. Мінімум сто кілограм. На мою думку, це по-любому. По-любому треба давати. І тоді щось вродить. Хоч по городах, хоч по, по добрим попередникам. Ось знову бачимо різницю. Де внесено, де не внесено. Це воно десь навіть спеціально я так лишаю, щоб потім було видно. А то зелене, де вона рідше. Оце геть вже інша тема розмови про густоту посіву. От бачите, п'ятно посередині. Зелене, зелене. Там вона ріденька, ріденька. От вона густина посіву. Стан добрий, відмінний. Поки все нас радує. Все буде добре. Разом до перемоги. Все буде в нашій Україні добре. І ми переможемо.